Усім привіт! До вашої уваги Mazda C X п'ять, пригнана Швейцарії, два і два дизель, автомат, повний привід. Пробіг даного автомобіля сто сімдесят одна тисяча кілометрів, в класному сірому кольорі, максимальна комплектація, яка може бути. Пробіг даного автомобіля підтверджений офіційним сервісом Mazda, усі відмітки про обслуговування присутні. Зверніть увагу на цей класний колір, сірий, темно-сірий. Класно поєднується з цими титанами на дев'ятнадцятому розмірі. Ось такий його зовнішній стан автомобіля, без м'ятин, без царапин, без сколів. Всі вікна оригінальні. Резина Premium Contact шість, теж в гарному стані. Має дві вихлопних труби взаді. сто двадцять п'ять кіловат має цей мотор. Дуже динамічний і економічний. Має задню камеру, задні парктроніки, емблема про повний привід. Повний привід тут автоматичний, він автоматично підключається, коли потрібно. Має також безключовий доступ на дверях, складання підігрів дзеркал, притонований задній ряд. Передні вікна заламіновані просто, захищають від ультрафіолету. Також має дуже багато асистентів, автоматичне дальнє світло вирізає зустрічні машини. Також дістронік, утримання в полосі, автомобіль автоматично підрулює по полосах. Також має максимальну передню оптику, лед, лед денні ходові вогні, також лед фари, лед проти туманки, передні парктроніки також є. Ним дуже зручно паркуватися, адже є парктроніки, камери і дуже різних багато асистентів. Має дуже високий кліренс. Дуже добре підійде для наших доріг. Заїдете куди хочете. Як бачите, такий кліренс. Всі вікна оригінальні, включаючи лобове скло Mazda. Зараз пройдуся прибором, вам покажу його по підкрасах. Так, зараз пройдемося по підкрасах. Одразу скажу, перефарбовані ось ці дверки і капот. Це все робилось на офіційному сервісі Mazda, нічого страшного немає. Це просто косметичний підкрас. Можливо, був зроблений по гарантії або для того, щоб пройти техогляд в Швейцарії. Адже без цього не можна пройти, якщо якісь є мікроцарапини, сколи і так далі. Фарбований капот, як бачите. Крило в оригіналі, дверка в оригіналі. Одразу показую все, як є.
Але нічого страшного в цьому немає. Це просто косметика, це все нормальні речі. Так, ось ця дверка також перефарбована. Крило вже в оригіналі. Зараз покажу в прийомах. Вікна, як бачите, оригінальні, тут нічого не було. Страшно, можливо, якась царапина сквозна також була. В прийомах все ціле, нічого тут не рухано. Також болти всі цілі, не рухані. Ось він-код для перевірки пробігу. Можете зафіксувати собі, пере... перевірити. Все по автомобілю розказую, як є, щоб не було ніяких питань. Так. Що маємо? Фарбовані дві, дві дверки і капот. Так, зараз перейдемося, покажу вам його в салоні. Маємо ось таких два ключі. Маємо безключовий доступ. Ось так відкривається. Ось такий у нас салон на максимальній комплектації. Має Bose акустику, повний електропакет, складання підігрів дзеркал, індикатор мертвих зон на дзеркалах також є. Ось таке сидіння в гарному стані, перфорована тканина, пам'ять сидінь також є, електрорегулювання сидінь. Ось відмітка про обслуговування також є. В наступному. Наступне обслуговування має проводитись на пробізі сто вісімдесят три тисячі або у дві тисячі двадцять четвертому році, другому місяці. На даний момент сто сімдесят одна тисяча кілометрів. Також ось такі кнопки асистентів, також є управління дальнім світлом, датчик світла, датчик дощу, автозатемнення дзеркала, люк, підсвітка, білим світить, електроручник, джойстик управлінням навігацією, бортовий комп'ютер, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, управління парктроніками, автоматична коробка автомата, гідротрансформатор, два ю ес бі порта для підзарядки ваших девайсів. Пам'ять сидінь працює також. Дуже зручно, коли в сім'ї два, два водії. Ось така строчка оригінальна, бордова. Сидіння також в гарному стані, не просижене, не поцарапане, в збереженому стані.
Так, зараз заведемо. Система старт-стоп також присутня. Ось така у нас приборна панель. Пробіг сто сімдесят одна тисяча. Сенсорний екран. Є Bluetooth, навігація. Дуже багато різних настройок. Також є. Можна вручну або ось цим джойстиком керувати. Так, двохзонний клімат-контроль. Мультикермо керується, звук. Також тут управляється дістроніком. Кермо регулюється по висоті та по вильоту, як кому зручно, можете на себе, під себе настроїти. Світиться білим світлом, класно підсвічується. Зараз перейдемо до заднього ряду, покажу вам задній ряд. Ось такий ще підлокотник великий. Забув показати підстаканники, карманчик для ключів. Все класно продумано в автомобілі. Ось такий у нас задній ряд. Задні вікна притоновані заводським напилом. Стан дверних карт, порогів також в гарному стані, не зацарапане нічого. Також заднє сидіння в гарному стані. Є підлокотник з підстаканниками. Сидіння також складається в рівну підлогу, якщо потрібно щось перевести габаритне. Місця взаді достатньо. Ось така ще, тако зараз сядеться рівно. Ось така відстань ще до колін. Ще приблизно сантиметрів десять. Так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором все класно свічу-, підсвічується. Люк. Ззаді місця достатньо, одним словом. Такі карманчики також є. Перфоро-, перфорована шкіра в гарному збереженому стані. Не буде дуже парити вам. Сидіння напівковші з дуже доброю боковою підтримкою. Дуже зручно буде сидіти для дальніх поїздок. Так, ось такий у нас багажник, зараз перейдемо, покажу. Ось є камера, шторка. Можна її від'єднувати, або автоматично вона піднімається з кришкою. Підсвітка. Білим світлом світиться, також тут є підсвітка. Ось так складається сидіння при потребі, якщо щось потрібно перевезти. Також поличка ця забирається. Також тут є ось такі тримачі, шнурочки, розетка. Ще одна.
Можна ставити холодильник. Також є в комплекті крюк фаркопний, піна і компресор. Ось такі ключі, все, все те, що було, те і є. Також тут це все виймається, є місце під докатку зроблене. Також є до фаркопа розетка вилазить. Якщо потрібно щось перевезти, підключити прицеп. Ось так все це діло складається однією рукою. Фіксується. Ось такий стан салону з цього ракурсу. Можете переглянути. Дверні карти також в гарному стані. Зверніть увагу. Також є електропривід пасажирського сидіння, підстаканнички. Стан сидінь, зверніть увагу, в гарному стані. Саме головне, автомобіля немає неприємних запахів. Автомобілі не курили, не возили тварин, шерсті нічого немає. Панелька також в гарному стані збережена. Ось такий у нас бардачок. Зараз покажу документацію. Так, ось тут у нас документація, швейцарський техпаспорт, ВІН-код зафіксуйте собі. Ось бачите, рік дві тисячі шістнадцятий, десятий місяць, сто двадцять дев'ять кіловат, два і два дизель. Ось роздруківка з офіціального сервісу. Останній сервіс був проведений на пробізі сто шістдесят дев'ять тисяч. Це все було зафіксовано на офіціалі Mazda. Можете собі перепровірити по ВІН-коду. Також тут є різні роздруківки. Ось така папочка. Ось ВІН-код ще раз. Ось так працюють фари у нас. Фари у нас максимальні. Також маємо лед проти туманки. Дуже класно, стильно виглядають. Зараз покажу ще задні стопи. Ось так все це діло підсвічується. Вечором і вночі класно, стильно виглядають ці фари.
Дуже оригінальні. Немає з чим їх попутати в потоці. Ось так пройду, ще покажу зовнішній стан. Нагадую, автомобіль Швейцарії, два і два дизель, автомат, повний привід з оригінальним провіреним пробігом сто сімдесят одна тисяча кілометрів. В класному кольорі, максимальній комплектації. На всіх максимальних асистентах. Мотор працює чітко, рівненько. По ходовій також ніяких проблем немає. Машина збита до кучі. Немає ні царапин, ні м'ятин, ні сколів. Все в класному стані. Також люк ще є, забув показати. Ось так відкривається. Ось так закривається. Отож, кого цікавить автомобіль, дзвоніть, запитуйте. Також підписуйтесь в групу Viber. Посилання на групу залишу під цим відео. Там публікую усі фотографії, всю повну інформацію по машинах, ціни, фотографії, відео, обзори. Підписуйтесь, не забувайте. Зараз проведемо великий, невеликий тест-драйв. Покажу автомобіль в їзді. Ось так ще покажу підкапотний простір, як працює мотор. Мотор працює чітко, рівненько, стоїть добрий акумулятор Bosch. Тут все ціленьке, рівненьке, нічого не кручене, в гарному стані. Зараз проїдемося, покажу вам його в їзді. Ось такий автомобіль в їзді у нас. Коробка плавно переключає, мотор гарно набирає. Ось такі у нас оберти. Має утримання в полосі, не дає автомобілю виїхати за полосу, автоматично підрулює. Якщо включаєте поворот, тоді воно пускає руль. Також є адаптивний круїз-контроль, також сліпі зони, індикатор сліпих зон, коли автомобіль вас обганяє якийсь. Гарно динамічний автомобіль, як бачите, як набирає оберти.
Автоматичне підрулювання також є по полосі, бачите, тримається полоси, я не тримаю руля. Тут вже сигналізує, що потрібно взяти руля, щоб менше бавитись цим, цією функцією. Також індикатор сліпих зон є. Коли вас буде хтось обганяти, зразу буде індикатор показуватись на дзеркалі. Отож, кого цікавить цей автомобіль, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, це Рівненська область. Підписуйтесь в групу в Viber, там показую всі наявні автомобілі або автомобілі, які прямують в Швейцарії. Публікую більше інформації по кожній машині. Також тут є управління дістроніком, виставляється відстань, на яку хочете виставити до попутної машини, і автомобіль автоматично буде триматися за неї хвостом і їхати. Ось такий двозонний клімат-контроль. Все класно, естетично підсвічується вечором. Маємо навігацію. Фари дуже потужні, лед. Зараз покажу вам, як світять. Ось на знак, дивіться, бачите як. І це ще не вечір. Ну, вечір, але ще не дуже темно. Ось така динаміка автомобіля.